Розділ десятий. Сюрприз для пані Сноу. Наступного разу, коли Поліанна завітала до пані Сноу, вона побачила, що хвора леді так само лежала на півтемній кімнаті. «Це ота дівчинка від пана Полі, мамо», – втомлено оголосила Мілі і залишила Поліанну наодинці з недужою. «О, це ти?» – запитав з ліжка вередливий голос. «Так, я тебе пам'ятаю. Тебе кожен запам'ятаю, хто хоч один раз зустріне. От тільки жаль, що ти не прийшла вчора. Я так хотіла тебе побачити. Справді? Тоді я рада, що прийшла сьогодні, а не завтра. Засміялася Поліанна, швидко пройшла до кімнатку і тихенько поставила на стілець свого кошика. «Ой, як тут темно, я майже не бачу вас!» – вигукнула вона, рішуче підскочила до вікна і підняла завіску. «Я дуже хотіла подивитися, чи навчилися ви робити таку зачіску, як я вам показала. Ні? Та нічого страшного, я навіть рада. Адже ви, напевно, дозволите, щоб я сама зачесала вас трохи пізніше. А тепер подивіться, що я принесла вам». Жінка схвильовано засовалась в ліжко. «Не думаю, що від того страва стане смачніша», – буркнула вона, але все-таки поглянула на кошик. «Ну, і що ж там? А чого хотілося б?» – схилилася до кошика Поліанна. Її личко аж сяяло, хвора замислилася. «Правда кажучи, нічого», – зітхнула вона. Врешті, увесь цей харч однаковий на смак. «А то і ні», – зареготала дівчинка. «Ну, скажіть но, чого вам хотілося б?» Жінка завагалася. За стільки років вона вже звикла хотіти чогось іншого. Не того, що їй приносила. Тепер, коли їй запропонувала вибрати, вона просто не знала, що їй казати. А тепер треба було. Вона бачила, що ця незвичайна дитина чекає на відповідь. Ну, може, баранячого бульйону? У мене він є, гордовито вигукнула дівчинка. Ой, ні, це саме те, чого мені не хочеться, зітхнула хвора, зрозумівши нарешті, чого бажає її бідолашний шлунок. Мені хочеться курчат. Курчатка в мене теж є, засміялася Поліанна. Жінка здивовано позирнула на неї. І бульйон, і курчатку? Так, і телячий холодець теж, переможно вимовила дівчинка. Я вирішила, хоч вам щось треба поїсти того, чого ви справді хочете. От ми із Ненсі наготували вам усього. Кожної страви, звичайно, потрошку, але всі помістилися до мого кошика. Вона дістала з ложки три невеликі мисочки. Бачите, коли я вже йшла до вас, то злякалася, що в мене нічого не вийде. А що як вам захочеться тельбухів, чи маринованої цибулі, чи ще чогось, чого в мене немає? Ото був би сором, адже я так старалася, весело додала вона. Жінка не відповіла нічого. Вона була така приголомшена, що ледве змогла зібратися на думці. Ось, я залишу вам все це, оголосила Поліанна, виставивши всі три мисочки в рядок на столі. Може, завтра вам захочеться бульйону, а післязавтра холодцю. А як ви сьогодні почуваєтесь? Ввічливо поцікавилася вона. Дякую, препогано, пробурмотіла пані Сноу, падаючи, як звичайно, на подушку. Цього ранку я зовсім не спала. Це сусідське дівчисько Нелі Дікінс заходилося музикувати, тож я мало не збожеволіла. Цілісінький ранок бренькало, без зупину, просто не знаю, що мені тепер робити.
Поліанна з жалем кивнула. Так, це жахливо. З пані Вайт колись теж таке трапилося. Пані Вайт – це ота леді з жіночої допомоги, ви ж знаєте. В неї тоді саме був напад ревматизму, вона лежала і навіть рухнутися не могла. От якби на інший бік перевернутися, казала вона, стало б легше. А як у вас? Що в мене? Ви можете перевернутися на інший бік, коли музика надто докучає вам? Пані Сноу здивовано поглянула на дівчинку. Ну, звичайно, можу. І туди, і сюди, трохи роздратовано відповіла вона. То вам треба радіти, що ви це можете, кивнула Поліанна. А от пані Вайт не могла. Коли починаються напади ревматизму, це неможливо, хоч пані Вайт страшенно хочеться перевернутися. А ще вона казала, що просто збожеволіла б, якби не вуха її зовиці. Вуха зовиці? Про що це ти? Так, пані Сноу, я просто не все розповіла вам. Я ж забула, що ви не знаєте пані Вайт. Її зовиця, сестра її чоловіка, геть глуха. Вона саме приїхала до Вайтів у гості і залишилася, щоб доглядати хвору пані Вайт. Але ж вона була глуха, нічогісінько не чула, навіть і не розуміла, що їй кажуть. Відтоді пані Вайт, коли чула, як музикують у сусідів, казала, краще вже слухати це музикування, ніж не чути нічого, як моя зовиця. Вона вже навчилася грати в мою гру. Я сама її вчила. В яку гру? Поліанна заплескала в долоньки. Ой, я майже забула. Пані Сноу, я придумала, що ви можете порадіти. Радіти? Що ти маєш на увазі? Я ж минулого разу обіцяла вам подумати, хіба ви забули? Ви ж питали мене, з чого радіти, коли день за днем лежиш у ліжку. Ой, справді? Скривилася пані Сноу. Це я пам'ятаю, тільки я не думала, що це справді тебе займатиме. Так, я придумала, переможно кивнула Поліанна. Це було дуже важко, але ще важче та цікавіше грати. Правду кажучи, спочатку мені зовсім нічого не спадало на думку, а потім усе таки спало. Та невже? І що це було? Єхидно ласкавим голосом спитала пані Сноу. Поліанна глибоко вдихнула і швидко промовила. Я подумала, вам треба радіти, що іншим людям краще, ніж вам. Їм не треба цілісінький день лежати в постелі. Пані Сноу вирячилась на неї очима повними гніву. От такої, тільки вигукнула вона без жодної вдячності в голосі. Тепер я розповім вам про свою гру, довірливо провадила Поліанна. Вам буде дуже цікаво погратися в неї, бо що важче думати, то веселіше виходить, а важче, ніж вам, у цій грі ще не було нікому. Почалося все так, і вона заходилася розповідати про пожертву з дитячими милицями та ляльку, яку так і не прислали їй. Щойно Поліанна закінчила розповідь, а на дверях з'явилася Мілі. Ваша тітонька чекає на вас, паночко Поліанна, сухо відповіла вона. Панна Полі вже зателефонувала Гарлоусом з сусіднього будинку і звеліла переказувати вам, що ви поспішали, бо інакше спізнитесь на урок музики. Поліанна неохоче підхопилася зі стільця. Гаразд, я поспішатиму.
Зітхнула вона і несподівано засміялася. Я рада, що в мене здорові ноги, і я можу поспішати додому. А вже ж, пані Сноу? Пані Сноу не відповіла нічого. Вона лежала, заплющивши очі. Натомість Мілі аж вирячилася з подиву. Вона помітила на блідих щоках матері сльози. На все добре, гукнула Поліанна, ступаючи до дверей. Мені так жаль, що я не встигла зробити вам зачіску, але наступного разу я неодмінно зроблю її. Один за одним минали липневі дні. Для Поліанни ці дні були надзвичайно щасливі. Вона частенько казала про це тітоньці Полі, але тітка незмінно говорила. Гаразд, Поліанно, мені дуже приємно, що ти щаслива, але я хочу сподіватися, що цей час не минає для тебе даремно. Інакше я буду змушена визнати, що не виконую свого обов'язку. Поліанна щоразу відповідала на це обіймами та поцілунком, хоч бурхливі почуття небога ще й досі бентежили пану Полі. Аж нарешті під час уроку шиття дівчинка наважилася спитати. Тітонько Полі, по-вашому, якщо я щасливо провела день, то я просто змарнувала його? Саме так, Поліанно. То, по-вашому, всі дні треба проводити з користю? Звичайно. А як це проводити дні з користю? Ну, це значить, що ти з усього повинна здобувати якусь користь, Поліанно. Яка ж ти все така дивовижна дитина? А хіба радіти це не користь? Трохи стривожено спитала Поліанна. Звичайно ж ні. Ой, лишенько, тоді моя гра вам не сподобається, тітонько Полі. Ви, мабуть, ніколи не зможете в неї грати. Гра? Яка ж гра? Ту, яку ми придумали з татом. Ой, Поліанна притулила пальчика до уст. Нічого, дурниця, затинаючись, вимовила вона. Панна Полі спохмурніла. На сьогодні досить, Поліанно, сухо сказала вона, і урок шиття закінчився. Уже надвечір Поліанна, спускаючись з горища, зустрілася з тітонькою на сходах. О, тітонько Полі! Вигукнула вона. Як же чудово, що ви завітали до мене. Заходьте мерщій, я так люблю гостей. Вона майнула сходами вгору, широко причинила двері до своєї кімнати. Панна Полі аж ніяк не збиралася гостювати в небоги. Вона просто хотіла пошукати в скрині, що біля східного віконця, свою білу вовняну шаль. Аж тут, на свій власний подив, вона опинилася на твердому стільці в кімнаті Поліанни. О, скільки вже разів відтоді, як приїхала ця дівчинка, панна Полі несподівано починала виробляти щось чудернацьке. Я так люблю гостей, щебетала Поліанна і метнулася так, ніби вітала тітку в королівському палаці. Надто тепер, коли в мене є своя кімната. Звичайно, раніше в мене теж була кімната, але ж ми її винаймали, а власна кімнатка – це набагато краще. Вона тепер назавжди моя, правда? Так, Поліанно, пробурмотіла панна Полі, не розуміючи, чому вона сидить тут і не йде шукати шаль. Я тепер просто обожнюю цю кімнатку, хоч у ній і немає ні килимів, ні завісок, ні картин, які мені так подо... Опам'ятавшись, Поліанна раптово замовкла і збиралася вже змінити тему, коли тітка сухо спитала її.
Що ти хочеш сказати, Поліанна? Нічого, тітонько Полі, слово честі, це все дурниці. Може і так, холодно відказала панна Поля. Так що вже почала, то договори, будь ласка, до кінця. Це правда дурниці, просто мені так хотілося цих гарненьких килимів, завісок, картин. Але, звичайно, хотілося? Суворо перепитала її панна Поля. Дівчинка почервоніла ще дужче. Звичайно, мені не годилося про це мріяти, тітонько Полі, слухняно відповіла вона. Просто я завжди хотіла, щоб в мене в кімнаті були килими і картини. У нас було лише два маленькі килими з пожертв. Один залитий чорнилом, а другий дірявий. І картин було дві. Одну кращу ми продали, а гірша розвалилася. Якби не це, то я ніколи про таке не мріяла. А так я йшла ваша передпокоєм і думала, яка гарненька в мене буде кімнатка. Тітонько Полі, я про це мріяла лише декілька хвилинок. А потім зраділа, що в моїй кімнаті нема дзеркала, бо я не бачитиму свого ластовиння. А краєвид з моїх вікон чудовіший за будь-яку картину. І ви такі добрі, тітонько. Панна Полі зненацька підхопилася. Її обличчя аж палало. Годі, Поліанно, сумово промовила вона, ти вже сказала все, що треба. Наступної хвилини тітка вже хутко спускалася сходами. Аж унизу вона згадала, що так і не пошукала шаль в скрині біля східного віконця. Не минуло й доби, як панна Полі наказала служниці. Ненсі, сьогодні ж перенесіть речі паночки Поліанни до тієї кімнати, що під кімнаткою на горищі. Я вирішила, що відтепер моя небога житиме там. Так, мадам, відповіла голос Ненсі, думаючи тим часом. Боже милий. За хвилину вона вже була в Поліанни і радісно голосувала. Ой, паночко Поліанно, тільки послухай, відтепер ти житимеш у нижній кімнаті. А вже ж, житимеш. Поліанна зблідла. Ти хочеш сказати, ой, Ненсі, це правда? Правда? Скоро сама побачиш, відповіла Ненсі, витягуючи з шафи оберемок суконок. Мене звеліли перенести туди твої речі, і я зроблю це, додала вона, жваво киваючи. Зроблю це, поки твоя тітонька не передумала. Не дослухавши її до кінця, Поліанна прожогом промчала вниз, стрибаючи через дві сходинки. Ляснувши двома дверима і штовхнувши стілець, який трапився їй дорогою, вона підбігла до тітоньки. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, невже це правда? Невже я житиму в кімнаті, де є все? І килими, і завіски, і три картини, і той самий краєвид з вікон. Ой, тітонько Полі! Гаразд, Поліанно, я рада, що тобі це все до вподоби. А ще я сподіваюся, що ти, одержавши всі ці речі, берегтимеш їх. Цього, гадаю, досить. Поліанна, підійми, будь ласка, цей стілець. І до того ж за останні півхвилини ти двічі ляснула дверима, повчально додала панна Полі. Вона й сама не знала, чому заходилася так картати небогу. Мабуть, через те, що їй несподівано не схотілося плакати, а свої сльози панна Полі завжди ховала від людей. Поліанна покірно підняла стілець. Так, тітонько, весело зізналася вона, я сама чула, як ляснули ці двері. Просто я тільки но почула про нову кімнатку. Ви ж, мабуть, і самі ляснули б дверима, якби дівчинка раптом зупинилася і пильно поглянула на тітку. Тітонько Полі, а ви коли-небудь ляскали дверима? Звичайно ж ні, Поліанно, вражено заперечила панна Поля. Ой, як шкода, тітонько Полі, скрушно хитнула головою Поліанна.
Шкода? Перепитала спантеличена тітка. Еге ж, шкода. Якби вам хотілося ляснути дверима, ви б ними ляснули. А вам не хотілося, тому ви й не ляскали. Виходить, ви ніколи не раділи, бо інакше неодмінно ляснули б дверима. Мені так жаль, що ви ніколи нічого не раділи. Поліанно, ледве вимовила господиня, та Поліанна вже побігла собі. Тітка почула у відповідь тільки ляскіт дверей на горищі. Дівчинка майнула сходами нагору і заходилася допомагати Ненсі переносити речі. А панна Полі сиділа у вітальні і вперше за стільки років відчувала, як їй прикро на душі. Невже в її житті справді не було жодних радощів?